купівлю безготівкової валюти під її розміщення на строкові депозити. Про це повідомляє прес-служба регулятора. За їхньою інформацією, ці зміни мають дати змогу додатково переорієнтувати попит населення з готівкової іноземної валюти на безготівкову. Адже, нагадаю, що операції з продажу безготівкової валюти банками здійснюються за курсом ближчим до офіційного, ніж з продажу готівкової. І, вочевидь, можливо, для когось є зручнішими та безпечнішими. Про це не тільки говоримо з нашим наступним співрозмовником Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої шанування, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Олександре, на вашу думку, яка передусім мета такого рішення Національного банку? Чи дійсно вдасться додатково переорієнтувати попит населення? Адже, можливо, в частини наших співвітчизників бажання все-таки мати готівку, фізичні гроші на руках, воно переважає, аніж десь це буде вклад, депозит. І так само ми не, не багато разів з вами говорили і про відшкодування. Я маю на увазі про те, коли відбувався ось так званий банкопад, чи люди могли забрати, про е- гарантії від фонду гарантування вкладів і так далі. Отже, яка мета Національного банку, якщо вони пішли на такий крок?
Вони просто розвели е, попит е, по різних каналах. Е, звісно, ви праві, люди, які хочуть тримати виключно в кишені, в руках готівкову валюту, вони будуть, як і раніше, купувати її, саме її, бігати між обмінниками і так далі, і тому подібне. А у нас доволі чимало в країні людей, які отримують, ну, пристойні зарплати і хотіли би якось ці кошти заощаджувати. А в нас платять нашим воякам бойові, і це доволі такі пристойні суми, і люди, звісно, хотіли б якось їх зберегти, заощадити, щоб їм і їх близьким ці кошти можна було використати потім. А всі побоюються девальвації, і уряд, в принципі, визнає, що певна девальвація наступного року буде, тому люди хотіли б це зробити. І оцей канал, коли можна відкрити депозит на термін від трьох місяців і довше, і задля цього можна безготівково через онлайн-банкінг купити за гривню безготівкову валюту, а потім, коли сплине строк цього депозиту, прийти в банк, ну, заздалегідь, звісно, повідомивши, що хочеш зняти, і цю валюту зняти в готівці. Для багатьох це цікавий варіант, і вони їм точно користуються.
Угу. Якщо ми говоримо про те, чи понесуть українці знову гроші в банки, але ось в такому режимі, напевно, що недоречно сказати онлайн, так, але купівлю тут доречно сказати безготівкової валюти. Як ви слушно зауважили, хто має на меті дійсно тримати фізичну гривню, напевно, що, ой, точніше, фізичну валюту, напевно, що вони будуть користуватися саме таким способом і напрямком. Але чи простимулює це людей е, нести гроші в банк і відкривати ось такі рахунки з іноземною валютою? Адже, погодьтеся, зараз з огляду на виклики сьогодення в людей грошей і так не вистачає. Ви слушно зауважили, так, деякі наші співгромадяни непогано заробляють е- і так далі. Але чи люди, які просто фізично тримають гроші вдома, е- розуміючи, що, не дай Боже, може трапитися різне, то, можливо, для них це був би і кращий спосіб зберегти свої заощадження. Безумовно, говоримо про тих, в кого є така можливість.
Ну, ви знаєте, це дещо інші речі. Тобто люди, які вже мають валюту і тримають її вдома, їм збільшення цього ліміту від нього ані холодно, ані спекотно. Там для них це все одно. Вони можуть, наприклад, зараз, якщо є бажання купити військові облігації, і там відсоток значно вищий, там три з чимось відсотки, на відміну від неповного відсотку або відсотку з чимось по депозитах валютних в банках. Мова йде про те, щоб люди, які нормально заробляють і хочуть там кожного місяця купити кілька сотень, а може навіть там тисячу другу доларів, щоб вони могли це зробити безпечно через банк і в банку тримати ці кошти, не тримати їх вдома. З цього боку абсолютно доречне рішення Національного банку. Він, до речі, прийняв там цілу низку цією постановою, яка сьогодні була оприлюднена. І, наприклад, там була постанова, яка, на ж, точніше, там був пункт, який, на жаль, ну, мені не, не, не здається правильним. Я маю на увазі, заборонили, знову заборонили перераховувати з гривньових карток українських банків, звісно, українських, на валютні картки в іноземних банках кошти. Чому це погано, на мій погляд? Тому що багато українців зараз рятуються за кордоном, це відомо, це діти, жінки і так далі. І вони там вже більше ніж півроку. В багатьох починають спливати строки використання карток українських банків. І ситуація, коли людина туди поїхала з гривньовою карткою, і там користується цією гривньовою карткою, і на цю гривньову картку, наприклад, хтось з членів сім'ї перераховує гривню. Це можливо, це не заборонено, до речі. А ця ситуація, на жаль, Допливає кінця, тому що може закінчитись термін дійсності цієї картки. Людина піде або пішла вже в банк місцевий і відкриє картку в місцевій валюті. Так от на цю картку члени родини з України або там друзі, або ще хтось не зможуть перерахувати з гривньової картки, тільки з валютної. Валюту не всі, не завжди люди можуть купити. Ну, тобто, от ці речі, Нацбанк посилається на те, що це канал виводу валюти з України. Я не думаю, що це такий занадто потужний канал, і можна було б залишити таку можливість, там, обмеживши обсяг операцій на місяць, ну, якоюсь розумною сумою. Тобто Нацбанк і правильні робить кроки, і не зовсім, на мій погляд, правильні.
Як би ви могли оцінити зараз формат лібералізації у сфері фінансів? Чи у нас зараз є якісь такі надпотужні, надскладні зарегульовані процеси, які б можливо було послабити? Чи, власне, все зараз з огляду на, знову ж таки, виклики сучасності відповідає дійсності?
Е, є велика проблема, на мій погляд, це те, що стосується так званого фінмоніторингу, тобто заходів по перешкоджанню відмивання брудних коштів. Там, на жаль, дуже громісткий апарат заходів розроблений, і дуже часто банки вимушені витрачати час, кошти, смикати клієнтів для того, щоб з'ясувати якісь незрозумілі деталі. І для цього смикають дрібних клієнтів, звичайних людей, через рахунки яких не йдуть надто великі операції. В нас є така проблема, на жаль, і вона доволі серйозна. Є проблеми з так званим валютним контролем, тобто це система заходів Національного банку щодо відпливу валюти і так далі. Там є певні проблеми, потроху Нацбанк розгрібає їх, було дуже багато обмежень запроваджено одразу після повноцінного повномасштабного вторгнення Росії. Потроху розгрібають, от, наприклад, по гуманітарних закупівлях в цьому ж, в цій же постанові, яка сьогодні була оприлюднена, є покращення. Тобто потрошку робиться. На мій погляд, дуже велика проблема, от, наприклад, з фінмоніторингом. Тобто там потрібно, в Україні він значно складніший і страшніший, ніж в більшості країн, наприклад, Є С.
Що буде з курсом гривні найближчим часом? Йдеться і про офіційні показники Національного банку, про ті цифри, які, вочевидь, будуть закладені, безумовно, будуть закладені і в наступний кошторис на дві тисячі двадцять третій рік. Ну і, звичайно, не минемо своєю увагою, це обмінники традиційні, ну і так само чорний ринок, не будемо лукавити, який теж існує в Україні.
Е, є така базова цифра, це той курс міжбанківського ринку, який тримає Національний банк за рахунок продажу частки тієї валюти, яку Україна отримує в якості підтримки від своїх іноземних партнерів. Обсяги, які може продавати безболісно Національний банк, будуть залежати від масштабів цієї підтримки. Ця підтримка, в свою чергу, буде залежати від того, наскільки прозоро і точно по цілях використовує наш уряд цю підтримку, а також, звісно, від успіхів Збройних сил України. Ми чинимо опор, ми перемагаємо, нас все більше і більше і активніше підтримують. Уряд прозоріше витрачає кошти, нам дають більше коштів, ну і так далі, тому подібне. Це щодо цього базового рівня курсу на міжбанку. Щодо курсу на вулиці, ситуація дуже проста. Потрібно, щоб Національний банк за гривню продавав банкам е- готівкову валюту, щоб він її завозив в країну.
Мгм.
Е- процедури відомі, Національний банк все має для цього. Е- Можуть це робити, до речі, великі комерційні банки. Це непоганий їх бізнес був, був в свій час, вони можуть це робити, якщо їм це дозволять.
Мгм. Е, ще одне важливе питання. Верховна Рада має розглянути законопроєкт про націоналізацію усіх російських активів в Україні. Які наслідки це може мати безпосередньо для української економіки? Чи це радше ось така довга процедура? Спочатку Верховна Рада, можливо, я не знаю, можливо, потім мають бути рішення, або ж паралельно Ради нацбезпеки і оборони. Ну, якщо це відбудеться ця націоналізація, знову ж, це не швидкий процес від ухвалення до повного проходження алгоритму має пройти час, але це якимось чином зможе посилити нашу економіку, якийсь відчутний ефект дати? Чи це радше ось такий політичний крок?
А, я б пропонував би вам самі, самому зробити, ну і слухачам е, висновки, е, до чого е, цього, це потрібно робити, щоб унеможливити вплив Росії на українську економіку. Саботаж, певні всілякі неправильні дії відносно підприємств українських. У нас доволі чимало українських підприємств, які були куплені росіянами були зруйновані потім. Наприклад, Запорізький алюмінієвий, а ще там багато чого.
Угу.
Контроль за стратегічними галузями не може бути за росіянами. Це, наприклад, в енергетиці там є російський капітал. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто вплив росіян на українську економіку має бути повністю ліквідований. А далі е, потрібно думати, хто буде розпоряджатись, хто буде хазяйнувати. Е, хазяйнувати буде держава, не найкращий варіант. Е, продавати – це правильний варіант, але під час війни ціна буде невелика, оскільки це, ну, м'яко кажучи, дістанеться державі за там три копійки, то будь-яка більш-менш розумна ціна за ці активи буде достатньою за умови, якщо ці підприємства продовжать нормально працювати, виконувати свою роль, яку вони виконують, мають виконувати в економіці. Обленерго постачати електроенергію, там інші енергоресурси, там заводи працювати, транспортні підприємства перевозити, робочі місця, податки, якщо все це є, окей. Навіть якщо це підприємство буде продано, там, умовно кажучи, за десять гривень.
Угу. Якщо ми говоримо про банки з іноземним капіталом, а якщо більш точно говорити, то про Альфа-банк, і там е, був і залишається, так, поправити мене, капітал якраз представників і громадян країни-агресорки Російської Федерації, російських олігархів. Можете, будь ласка, пояснити для наших слухачів, яка доля е, цього банку? Адже він досить таки потужний, має багато відділень, багато якраз і юридичних осіб користується і продовжує користуватися послугами цього банку. Ну, вже я не кажу про фізичних осіб. Їм потрібно турбуватися?
Це системно важливий, це системно важливий банк. Я хотів би почути коментарі, насправді, разом з вами від голови Національного банку, від голови фонду гарантування і від секретаря Ради національної безпеки і оборони.
Угу.
Я думаю, що було б непогано почути і точку зору нашого шановного міністра фінансів. Тобто потрібні фахові рішення цих людей, бо, як кажуть фахівці, дизайн рішення, тобто суть рішення щодо цього банка може бути дуже різною. Ми можемо навіть не уявляти, що саме відносно нього може бути вирішено. І все далі буде залежати від цього. Це може бути від абсолютної руйнації і закінчуючи просто спокійним переходом під контроль когось, хто буде недотичний до російських грошей і російських впливів.
Угу. Почули, пане Олександре, дякую за участь у нашому етері. Я нагадаю нашим слухачам, Oleksandr Kramarenko.
Дякуємо вам дуже.
Дякую, всього найкраще.
Да, до побачення.